Вітаю вас, друзі. Сьогодні я готую дуже смачний і всього лише із двох інгредієнтів український рахат лукум. Чому український? Тому що готую я його із нашого українського дуже солодкого, смачнющого гарбуза. Готування цієї страви я починаю з варки сирого гарбуза. Тут 300 грам. Сирого гарбуза подрібненого і залитого невеликою кількістю води. Так тільки щоб покрили його. І тепер з моменту закипання буду варити його 15-15 хвилин. хвилин гарбуз уже зварився. Я злила зайву рідину і зараз буду перетворювати його на пюре. Ось таке гладеньке однорідне пюре у мене утворилося. Чекаю декілька хвилин, щоб пюре охолодилось приблизно до 50 градусів. І далі беру пакетик желе апельсинового. Ви можете взяти будь-яку з яким смаком, таким, який ви любите. Стандартний пакетик, тут пише 80 грам жилюючої суміш суміші. Я беру цю суміш, висипаю у ще теплий гарбуз і буду ретельно вимішувати лопаткою, поки не розчиниться весь цукор, желатин, все, що є. У цьому пакуночку, вимішую активно декілька хвилин. Поки в гарбузі розчиняється апельсинове желе я готую ємність, яку буду виливати суміш гарбуза із желе потрібно взяти таку прямокутну якусь посудинку і вистелити харчовою плівкою. Тепер, коли усе добре розчинилося в гарбузі, потрібно попробувати на смак яке. Можливо, для когось потрібно додати цукру. Так, як на мене, цукру додавати не потрібно, воно досить солодке. І тепер виливаю все це у посудину, підготовлену. Я ставлю посудину цією сумішшю у холодильник. Обов'язково загортаю краї харчової плівки і устик ось так закриваю в місць коробочки. Через 3 години моя гарбузова смакота вже достатньо застигла. Я виймаю її з коробочки, виймається вона досить легко, Ось так за харчову плівочку тягнемо, розгортаю і буду нарізати зручними шматочками. Кожен шматочок Буду зараз обвалювати у подрібнених горішках. Можна будь чому. можна в кокосові стружки обвалювати, в цукровий пудрів, у крохмалі. В крахмалі. Чому вам подобається? Я дуже люблю в горішках. Все, і викладаю на тарілочку.